Добрий ранок, це мій сніданок. На сніданок огірок порізала, зверху поклала краплинки соусу манго чилі, солодко-кисло-гострий, вітамін. Салат не кришила, взяла, буду шматочками їсти. Отак, як є, кава, без нічого. Вітамінка. Так, як я готувала, це кабачки, але поклала на тарілку, бачите, їх багато, щоб показати вам, яка вийшла в мене на сніданок краса. Кабачок порізала на шматочки, почистила його, порізала десь по 5 мм товщиною. Далі приготувала тісто, взяла 2 яйця, трошки кефіру, муки просіяної, сіль, цукру, чуть трошки-трошки перцю, все добре перемішала. У мене вийшло тісто, як густа сметана, дала їй настоятися, дала тісту настоятися хвилин 20, а потім на пательні налила трошки олії і смажила спочатку в це ж рідке тісто шматочки кабачка, а потім на пательню. Отак і піджарила. Якщо у вас вийшов твердий кабачок, то можна в мікрохвильову пічку на 3 хвилинки, він буде м'яким. Але мене ця твердість влаштовує. Я люблю трошки тверденькі кабачки. Ось така смакота. А поклала все на тарілку, щоб ви бачили, яка краса вийшла в мене сьогодні на сніданок. Квіти під дощем попустили свої пелюсточки. Треба буде їх замінити. Кава смачна. Отакий у мене сьогодні сніданок. Всім бажаю смачного, хай вам щастить, хай у вас буде гарний чудовий день, добрий настрій і ніякої перешкоди по вашому життю.